Усім привіт! В продажі Honda CR-V, це у нас 2.2 дизель, автомат, повний привід, хороша гарна комплектація. 2010 рік випуску, 178 тисяч оригінально перевірено пробігу, також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця. Автомобіль в гарному візуальному і технічному стані. Зараз буду все вам поступово показувати. На 18 легкосплавних колесах на літній резині, класна лінзована оптика, вмивачі фар, передні та задні парктроніки, кузов без м'ятин, царапин, сколів, весь в гарному збереженому стані, великі дзеркала з підігрівом, з електрорегулюванням і дублюючими поворотниками, датчик світла, датчик дощу, звичайно ж. Такі хромові ручки у нас, вікна притоновані заводським напилом, хром-пакет. Покажу по цій стороні. Так само все тут у нас в порядку. Автомобіль дуже гарно зберігся. Позаду є парктроніки, вихід на фаркоп є розетка. Такий спойлер класного виду надає автомобілю, коли він присутній. Також емблемка мотора I-DTEC, хром-пакет. Так само задні стоп фонарі ціленькі, без ушкоджень, без тріщин, без запотівань. По цій стороні так само все у нас в порядку, ніяких зауважень немає. Хороший ще протектор гуми, дисочки без бордюрок, без потертостей. Тормозна система так само ще в доброму задовільному стані, можна так сказати. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз бистренько пройдемося по всьому кузову. Так, ось це крило у нас перефарбоване. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Так, тут далі у нас іде скло, у нас панорамна криша. Це оригіналі. Так, і це крило само перефарбовано. Маємо два елементи перефарбованих, передні крила і все. Далі йдемо до салону, покажу комплектацію всередині. Ось такий у нас салончик в світлому виконанні. Електропакет по вікнах, також в дзеркалах, шкіряні вставочки, нічого не знищено, не зацарапано. Єдине, що, можливо, при бажанні можна перефарбувати собі сидіння, бо світлий колір швидко стирається порівняно з чорним.
Нічого страшного, думаю, в цьому немає. Ось тут він код, фіксуйте собі для перевірки. Кермо у нас в ідеальному стані. Тут у нас дзеркала регулюються, складаються. Двозонний клімат-контроль, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, два ключі в комплекті. Також тут у нас дзеркала гріються і заднє скло. Підігрів сидінь, стоянкове гальмо, така попільничка, органайзер. Все тут у нас добре, ось такий стан пасажирського сидіння, підлокітничок собі виставляєте. Так само тут шкіра в доброму стані зберіглася. Потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів немає. Дзеркало у нас з автозатемненням. Саме тут є такий бардачок і тут. Також вся документація присутня. Дивіться відео до кінця, все вам поступово покажу. Зараз заведемо. І також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. У нас все добре, єдине, що потрібно підзаправити машинку. Радіо, все у нас грає. Так, клімат. Кондиціонер добре холодить. Вже готовий до теплої пори у нас автомобіль. Кліма заправлена, можна так сказати. Також датчик світла, датчик дощу. Тут у нас все добре, кермо не затерте. В такому у нас стані автівка. Зараз покажу вам задній ряд, також дзеркала у нас перевіряємо, складаються. Вони у нас підігрівом і з автозатемненням. Ось такий у нас задній диванчик. Так само все тут в порядку, дуже великий, просторний. Немає тунеля, буде комфортно для трьох пасажирів сидіти. Ось такий стан дверної карти. Такий дуже шикарний салончик у нас чорно-білий. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Ззаді дуже комфортно сидіти. Ще забув показати, як шторки відкриваються. Ось так відкриваються у нас шторки. Утворюється так візуально більше місця, простору в салоні, коли так світліше стає. Позаду у нас парктроніки, фаркопчик можна включати, підключати, і розеточка є. Також у нас шторка, аварійний знак, подвійна підлога, максимум до 10 кг по рекомендаціях, але думаю, можна більше сюди чогось положити. Вона так само забирається і кладеться на це місце, якщо так не потрібно вам. Також є розетка, домкрат, ключі, запаска, сам фаркоп на ключі. Можна його поставити або зняти, якщо не потрібний.
По цій стороні так само все у нас в порядку. Система кріплення ISOFIX, пороги, накладочки, все тут гарно. Також по днищу, по пройомах корозії немає, автомобіль зі Швейцарії. Саме все тут у нас добре. Такий стан пасажирського сидіння. Дуже легко можна перелізти з пасажирського на водійське або наоборот, немає тунеля в Хондах. Так цікаво було зроблено. Так, по документації. Це у нас сервісна книжка. Зараз покажу всі відмітки. Так. Ось усі відмітки про обслуговування собі. Ставте на паузу, зафіксуйте. 172 тисячі, 24 рік, 9 місяць. На даний момент 178 тисяч кілометрів. Так, техпаспорт, VIN-код, 2.2 дизель, 110 кВт, 10 рік, 12 місяць. Можна рахувати майже 11 рік випуску. Початок експлуатації, точніше. Так, зараз покажу підкапотний простір. Тут у нас все чітко. Болтики ціленькі, нічого не кручено, не верчено. Дуже хороші надійні двигуни, перевірені часом. Дуже добре себе зарекомендували в Європі, по всьому світу, можна так сказати. І дуже автомобіль при цьому ціниться завдяки її надійності і класному такому вигляду. Ще раз покажу. Нагадаю, пригнаний Швейцарії, 2.2 дизель, автомат, повний привід, хороша комплектація, 178 тисяч пробігу. Вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можемо доставити його до вас під дім. На крутих 18 легкосплавних колесах, на хром-пакеті дуже класно, стильно автомобіль виглядає. Ось такий гарний високий кліренс в нього є. Можна будь-куди заїхати. Також є фаркопчик, який легко знімається або ставиться. Ось така у нас машинка. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електроскладанням, регулюванням. Фари світять білим світлом, класно освічують дорогу вночі або в темну пору доби. Ось такі у нас оберти. Автомобіль гарно, впевнено себе почуває як і на трасі, так і на ґрунтовій такій дорозі в поєднанні з високим кліренсом і повним приводом. Надійна коробка автомат, класненько все перемикає, ніяких зауважень немає. Це нас сигналізує про швидкість. Встановлені сигналізатори, можна їх відключати через настройки. Якщо автомобіль там перевищає 115 км на годину, воно сигналізує, щоб десь не натрапити на камеру. Такий у нас гарний, великий, світлий, просторний салончик. Сонцезахисні шторочки ось так закриваються, якщо вас буде сонце сліпити. Сидіння з підігрівом, електрорегулюванням, також круїз-контроль присутній. Все це надає комфорту при їзді. Тож, кого цікавить, переглядайте фотографії, опис. Посилання залишу в описі під відео. Там є на Instagram, на Telegram і Viber. Переходьте, переглядайте, якщо буде цікавити, телефонуйте. Також можлива доставка по Україні. Ще раз нагадаю, якщо не можете приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Якщо виникнуть запитання, телефонуйте, все вам розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі.